Во святих Отця нашого Іоанна Золотоустого слово огласительне у святий і світлоносний день славного і спасительного Воскресіння Христа Бога нашого. Якщо хтось благочесний і боголюбний, нехай втішається цим прекрасним і світлим торжеством. Якщо хтось слуга розумний, нехай увійде, радіючи, у радість Господа свого. Якщо хтось подвизався у пості, нехай втішається нині динарієм. Якщо хтось від першої години працював, нехай прийме сьогодні належну йому заплату. Якщо хтось після третьої години прийшов, нехай вдячно святкує. Якщо хтось після шостої години приспів, нехай не сумнівається, і він нічого не втратить. Якщо хтось забарився до години дев'ятої, нехай приходить, ніскільки не вагаючись. Якщо хтось приспіє лише на одинадцяту годину, нехай не лякається через своє зволікання, бо владика, щедрий на винагороду, приймає останнього так само, як першого. Він дає відпочинок робітникові одинадцятої години, так, як і тому, хто працював від першої години. І останнього милує, і першого вшановує, і тому дає, і цього обдаровує, і діла приймає, і добру волю вітає, і за справи шанує, і за намір похваляє. Тож увійдіте всі в радість Господа нашого, і перші, і другі заплату прийміте, багаті і вбогі разом ликуйте, стримані й недбалі день цей вшануйте. Хто постив і хто не постив, возрадуйтеся днесь. Щедра трапеза уготована, насолоджуйтеся всі. Телець великий, ніхто не вийде голодний. Всі втішайтеся бенкетом віри, всі причастіться багатства благости. Ніхто хай не оплакує убоство, бо ж явилося спільне царство. Ніхто хай не побивається над падінням, бо ж прощення з гробу, як сонце, засяяло. Ніхто хай не боїться смерти, звільнила бо нас смерть Спасителя. Згасив її, полонений нею, роззброїв ада той, хто до аду зійшов, сповнив його гіркотою, коли той скуштував плоті його.
Видівши це, Ісая взивав: ад гіркоти зазнав, зустрівши тебе долі. Гіркоти зазнав і повержений був. Гіркоти зазнав і був посоромлений. Гіркоти зазнав і помер. Гіркоти зазнав і зруйнований був. Гіркоти зазнав і був ув'язнений. Прийняв тіло і наткнувся на Бога. Прийняв землю і зустрів небо. Прийняв те, що бачив, і впав через те, що не добачив. Де твоє смерти жало? Де твоя аде перемога? Воскрес Христос, і тебе повержено. Воскрес Христос, і впали демони. Воскрес Христос, і радіють ангели. Воскрес Христос, і життя царює. Воскрес Христос, і ні одного немає більше мертвого у гробі, бо Христос восстав із мертвих і первенцем спосеред усопших став. Йому слава і влада на віки віків. Амінь.